На центральнім ринку з позаранку рано суєта і гамір. Кожен божий день. Хто купує шинку, хто бере банани, хто шукає квітів, хто нових пісень. Продається хутро, продається шкіра, продається тіло по зручній ціні. Продається тиха затишна квартира, де стара бабуся доживає дні. Суєта ринкова чорним смогом висне, гаманцями тисне підлість і брехня. Хто купує слово, хто купує пісню, хто купує місце, лаври та звання. Я і сам на ринку продаватись мушу. Доки є натхнення, доки сили є, все візьміть до нитки, залишіть лиш душу. Це не продається, це лише моє.